Всім привіт! Подивіться, яка в мене тунбергія заквітувала. На вулиці жовтень, а я лише побачила перші дві квіточки. Давайте подивимося, що ще квітне в моїх рабатках. Квітує алісум. Нарешті, коли спала спека, він набрав своєї краси і буде радувати нас до морозів. Це все насіння я висівала сама. І літом його, поки не з'їла, що там його, білокрилка чи совка, що його їло, то зараз вже маємо ось таку красу. Продовжує квітувати цинія Perfusion. Маленькі дуже кущики, але це все через аномальну спеку. Ось така рожева в мене є. І ось така помаранчева. Продовжує квітувати троянда Керіо на цьогорічних пагонах. І ось така тут цинія такого кольору охри. Ну і покажу вам ще ось таку рабатку, де в мене поєдналося іпомея батат, петунія. Петунійка теж двох кольорів. Ось така синенька тут також дуже гарна після дощику, бачите як? Ну і, звісно, як кажуть, вишенька на торту. Виріс кущик помідор. І чого б його тут не залишити? Звісно, залишила. Вони себе тут всі чудово доповнюють. Алісум теж дуже чудово квітує. Ось так. Таке поєднання. Тут також в цій рабатці росте кала, але вона не квітувала. Це кала з, інтерф... з флоріума, акційна, але вона не квітувала. Ну, зато гарні листочки маємо. Поряд також квітує пеларгонія. <clears throat> Ну і куди ж без оксаліса? Не знаю, як я його буду ще зберігати взимку. Хто з його вже вирощував, порадьте, чи забирати його в приміщення, чи прикопувати на вулиці, чи, можливо, в підвал. Ну, буду розбиратися. Вже, мабуть, сьогодні-завтра всі рослинки будуть заїжджати в квартиру, які ще на вулиці на мене ростуть, бо нам вже передають значне похолодання. Всім дякую за увагу, мирного дня та мирної ночі. До побачення.